Тут у нас проводиться зараз перша зелена операція. Що це означає? Це вже на підщепі, щепленій підщепі лишається той пагін, тобто то дерево, де прививка, з якого вже буде плодоносяще дерево. Получається місце щеплення, вся поросль обривається і лишається сортове дерево. Тут у нас показував яблучка. Тут іде грушка. Там люди обривають. Тут, от на цьому буде яскравіший приклад, тому що тут ще не обірвані підщепи, получається, от іде щеплений абрикос. Тобто цей стовбур – це підщепа, тут місце прививки, і вся поросль видаляється, лишається вже сортове дерево. Це вже готовий саджанець, це тільки перша операція, тому що протягом сезону відбувається мінімум 4 зелених операцій. До того, поки вже отримаємо повністю сформоване дерево.